Те, що міститься в мирному плані Китаю, багато в чому нас не влаштовує. І те, що сказав пан Подоляк, це абсолютно вірна річ. Це не означає, що не треба вести перемовини з представником Китайської Народної Республіки. Так дипломатія не робиться. Він нам скаже одне, а ми кажемо: ні-ні-ні, ми це приймати не будемо. Ми будемо говорити, що треба нам. Ви знаєте, мені довелося провести або брати участь у багатьох переговорах міждержавного рівня, найвищого рівня, президентського і таке інше. І я маю певну уяву про те, як це робиться. Не буває так, щоб, сказавши ні, <clears throat> на цьому все закінчило. Ні-ні. Тим більше, знаючи особисто пана Лі Хуея, який був <clears throat> під час, пардон, мого терміну перебування послом в Китайській Народній Республіці, він був директором департаменту, якраз яка займала, який займався, значить, нами, це департамент Європи, Центральної Азії. Ми з ним провели дуже багато зустрічей, вели переговори, розглядали багато питань і навіть готували деякі візити, включаючи візит пана Цзян Цземіня, тодішнього голови К Н Р, в Україну. Можу вам сказати відверто, що це розумна людина, досвідчений дипломат. І е, так не буває, щоб Китай надсилав на такі важливі переговори якогось, вибачайте, ну, не те, що е, людину е, непідступну, а такого, знаєте, який знає тільки свою позицію і не слухає інших. Такого не буває. Він не такий абсолютно. І я вважаю, що е, виклавши наші, е, не те, що претензії до китайського плану, а наше бачення е, того, як має відбуватися, значить, е, е, припинення цього вторгнення, насамперед через е, негайне виведення, значить, всіх військ Російської Федерації з території України, повернення, значить, наших дітей і інших громадян, які були силою відвезені, значить, з території України на територію Росії, репарації і багато чого іншого. Він має це вислухати, має донести до, до голови К Н Р і вищого керівництва К Н Р. І е, тоді з цими всіма, е, значить, е, е, показниками того, що може бути, а що хочеться, щоб було, от, їхати по інших країнах. І там з'ясовувати ці позиції, і там узгоджувати, як всі разом будуть діяти.